Всім привіт! Сьогодні я знімаю невеличке відео, куди ж можна використовувати блокнот, який у вас валяється вдома без діла, і що в них можна писати. І перше, це може бути блокнот саморозвитку. Е, наприклад, якщо ви займаєтеся якоюсь сферою життя і ви хочете розвиватися в ній, то це найкраще вирішення цієї ситуації. Друге – блокнот для прочитаних книг. Якщо ви любите дуже читати книги, ви захоплюєтеся цим, але буває так, що ви часто забуваєте те, що ви прочитали, бо у вас багато книжок. І коли хтось почитається, що би ви мені порекомендували почитати, ви не знаєте. А так у вас буде, скажімо так, блокнот для прочитаних книг, і ви коротко будете згадаєте, що ж там було, про що там було, і чи варто це рекомендувати іншим людям, чи просто для себе. Третє – списки фільмів і серіалів. Можна завести окремий блокнотик, наприклад, так само з книга, з книгами, які там, допустимо, фільми, серіали чи книги ви хочете прочитати і тому подібне. Четверте – це планер. Мені здається, це банальна ідея, але планер – це дійсно та штука, яка дуже-дуже класна. П'ятий – це особистий щоденник. Записувати свої різні переживання, свої травми, проблеми – це дуже класно, оскільки ви собі записуєте, вам легше стає, і ви не розказуєте це іншій людині, не переживаєте, що хтось, можливо, пізніше про це дізнається. Шосте. Цитатник. Записуйте якісь цікаві цитати з фільмів, з книгів, серіалів, знову ж таки. Сьоме. Оригінальні привітання на свята. Можна завести окремий блокнотик, де ви будете писати, там, наприклад, привітання на день народження. Чи привітання на якісь там свята, восьме березня, чотирнадцяте лютого, якісь тости класні. І коли вам щось треба буде, ви відкрили блокнотик, знайшли собі щось цікавеньке і просто вже маєте. Восьме – це скетчбук. Дуже класна ідея скетчбук, хто дуже любить малювати і хто хоче покращитися в цій сфері. Дев'яте – це спортивний блокнот. І, відповідно, десяте – це блокнот харчування. Хто займається своїм здоров'ям, хто займається своїм тілом, це було б дуже непогано для них, оскільки вони можуть відстежити, які тренування вони робили, що, скільки часу, скільки підходів, як змінювалося їхнє тіло, як змінювали їхні параметри. І так само з блокнотом харчування. Ви можете пильнувати, що ви їли, що ви їсте, що ви будете їсти, розплановувати, що вам потрібно буде купити, що не дуже добре. Ну і просто контролювати, скажімо так, свій раціон. Одинадцяте – писати свою книгу. Це дуже класно, можна спочатку писати свою книгу в письмовому вигляді, там креслити, щось переправляти, а потім взяти, перевести її в друкований формат і створити дійсно свою книгу. Це дуже-дуже класно. Я, наприклад, зараз над таким працюю. <clears throat> Дванадцяте – це фінансовий блокнот. Відповідно, це блокнот для своїх фінансів, доходів, розходів, де ви що стратили, Де ви що купляли, скільки грошей у вас в місяць прибутку є, скільки розходів, ну і тому подібному. Тринадцяте для відео. Якщо ви так само блогер, ви так само можете записувати якісь там сценарії, ідеї для відео і все в тому плані. Чотирнадцяте для вивчення іноземної мови. Якщо ви вчите іноземну мову, то це просто шикарний варіант, деколи можна ще одну з ідей стратити в свій блокнотик, тому що, е, мені здається, іноземну, хоча б одну іноземну мову треба вчити всім. Тому що всяке буває, можливо, ви в майбутньому будете подорожувати. І це дуже класно насправді. І, відповідно, п'ятнадцятий – це словник для іноземних мов. Думаю, тут і коментувати не треба, для чого він нам потрібен, в принципі, якщо ми вчимо іноземну мову. шістнадцяте блокнот творчих ідей. Туди, що тільки туди можна не записувати, і малювати, і писати, і креслити, і чертити. Тобто все, що вам подобається, туди записуєте. <clears throat> І все, що хочете, то і робите. В принципі, сімнадцяте – це записуємо мрії. Можна завести окремий блокнотик і з кожним роком записувати там мрії на рік, цілі на рік. Що я хочу досягнути, чого я досягнула, робити аналіз року, ну і всьому тому подібному. Це дуже-дуже класно насправді. Вправ вісімнадцяте вправа для покращення почерку. Якщо у вас поганий почерк, можна завести окремий блокнотик, де ви будете його виправляти. Або, знову ж таки, так як я люблю, це завести окремий блокнотик і навчитися писати лівою рукою. Не знаю чому, але мені щось так захотілося навчитися писати лівою рукою. Ну, щось, щось в тому таке, скажімо, є. <clears throat> дев'ятнадцяте. Блокнот для невідправлених листів. Часто хочеться написати людині якийсь лист, але ми не хочемо його відправляти. А так ви всі ті листи вклеюєте або туди ж вписуєте. І це дуже класно, справді. Пізніше в майбутньому це перечитувати, це просто. Двадцяте – це ранкові сторінки. Кожного ранку написати хоча б три-чотири речення в цей блокнотик. І це, скажімо так, свого роду афірмація. Двадцять перше. Блокнот для важливих дат, телефонів, адресів, паролів. Мені здається, кожен забуває якусь дату, якийсь телефон, пароль, а паролі то взагалі окремий вид задоволення. Тому для цього можна створити окремий блокнотик, де ви будете це все записувати і за потреби просто переглянути. А відповідно, щоденник здорового способу життя. Тут вже знов змішане все, і спорт, і харчування. Тобто це один такий блокнот замість двох. Двадцять третє. Блокнот навчання. Це може бути як блокнот навчання в вашій школі, в вищому навчальному закладі в якомусь. Це може бути як і блокнот навчання вдома, по відповідно якійсь сфері. Двадцять четверте. Блокнот ідей, замовлень, ескізів. Якщо ви там, наприклад, маєте якийсь свій бізнес, можна туди робити, або якщо ви щось любите замальовувати. Ну, тобто це дуже класно, навіть просто блокнот ідей. Ідей на наступний тиждень, що можна зробити, ідеї на канікули, ідеї того, як пої-, що можна зробити в поїздці. Ну, тобто різні ось таке прикольне щось записувати.
двадцять п'яте – це рецепти. Я не знаю, чи комусь потрібно, але мені здається, багато хто записує рецепти. Не записує, а зробить скріншот в телефоні. А так ви переписали собі в блокнотик і вам не треба перегортувати всю галерею, щоб знайти той один скріншот з тим одним рецептом. двадцять шосте – це цитатник, віршник, анекдотник. Ну, тобто записувати туди різні там цитати, вірші, анекдоти, які вам прям дуже сподобались, які вам попали в саме серденько. І двадцять сьоме, на жаль, сьогодні це останнє, це анкета. Не знаю, чи це взагалі цікава ідея, <clears throat> але мені здається, кожен пам'ятає, як в шкільні роки ми брали блокнотик, створювали анкету, передавали їх по всіх своїх найкращих подружках, щоб вона заповняла її. Якось гарно, якось красиво. Ну, це просто. Мені здається, чому б зараз це не повторити? Просто у дорослішому віці.